В селі Лисець при загальноосвітній школі відкрився навчально-виховний комплекс для дітей дошкільного віку. Відтепер батьки малят віком від 4 до 6 років матимуть змогу лишити дітей під наглядом і спокійно піти на роботу, адже з дітьми будуть займатися фахівці, які зможуть забезпечити їм належний розвиток.
З нетерпінням ми чекали і дуже хочемо подякувати за відкриття такого навчально-виховного комплексу громаді, нашому керівництву. Наші дітки не мають куди подітися. Тепер ми вже будемо мати куди відвести їх, на кого залишити, буде цілеспрямована дитина розвиватись і духовно, фізично, морально. Ми вже будемо знати, що вона є під наглядом.
Мешканці села також зізнаються, що дуже радісно, коли в такі важкі часи щось відкривається, тим паче такі дитячі заклади. Але, на жаль, навіть цього замало, адже дітей багато, а місць, на жаль, ні.
Майбутнім кроком це є завдання сільського голови і сільської громади відкривати дитячий садочок, але для цього потрібно дуже велике фінансування. І через брак коштів наразі дане питання не вирішується. Будемо чекати десь трошечки, щоб стабілізувалася політична ситуація, і будемо повертатися до вирішення економічної і соціальної проблеми.
Чи дійсно колись тут відкриють садочок, покаже тільки час. Але вже цей новостворений заклад відкрив свої двері для двох дитячих груп, завдяки чому багато малят матимуть змогу отримувати дошкільну освіту, спілкуватись з однолітками та весело проводити час.